Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Я сьогодні хочу поговорити з вами таку неймовірну і важливу і важку тему, як чи пишаюся я тим, що я є українським біженцем. Перед тим, як ми почнемо з вами розмовляти, скажіть, будь ласка, ви прореагували на слово «пишаюся», на слово «українським» чи на слово «біженець»? Ви образилися, ви прочитали і сказали, вона що там з розуму зійшла? Я зараз напишу такого коментаря цій Лені, як її звати, до речі, не Олена чомусь, а Лена. Про що говорить ваша реакція? Про те, як ви себе ідентифікуєте. Я дуже вдячна своїм дівчатам з Фенікса, моя група у Фейсбуці, під відео є, до речі, посилання, група закрита, які мені зараз допомогли зробити це відео. Я вам дуже-дуже всім вдячна. Коментарі були різні. Хтось просто написав, е, чим пишатися біженством, хтось написав, я українка, я цим і пишаюся, цим все сказано. Другі написали інші коментарі. І от мене ця тема дуже зацікавила. Три останніх років українці, які виїхали за кордон, мають статус українського біженця. Чи ви хочете це підтвердити, чи ем, сказати ні, але так і є, україніші флюхтлінги. Справа в тому, мені здається, що саме оцей статус біженця, він е, отруює стан людини, душу людини, оскільки це начебто якийсь штамп, який не робить вас ем, особистістю, він просто забирає від вас ем, якісь певні можливості розвиватися. І про це я зараз хочу поговорити. Справа в тому, що чому би нам не пишатися тим, що ми є особистостями, ми є українцями. Слово біженці, воно прикріплене до нас, але воно не є тим, хто ототожнює нас з цим станом. Ми люди, ми особистості. Чому є велика проблема знайти роботу? Оскільки наш досвід з України, він не рахується. Ага, ми біженці, ми не українці. На жаль, це стан, в який зайшла велика кількість людей, які приходять до мене на консультацію, вони кажуть, у мене двадцять п'ять років досвіду роботи, двоє дітей, чудовий чоловік, а тут я ніхто, я біженець. Тому поговоримо про те, чому треба пишатися тим, що ви український біженець. По-перше, ви змінили своє життя. Ви наважилися в сорок, в п'ятдесят, в шістдесят років виїхати з країни, в якій йде війна, ви врятували свою дитину, ви врятували себе. Цим треба пишатися. І слово біженець треба відкиняти, відхиляти, відганяти і казати «я українка». Не можна зливатися з тими лейблами, які нам дають люди. Читаю зараз коментарі, які дівчата писали мені в Феніксі, що ми адаптовані, досвідчені спеціалісти, у нас є дуже високий рівень кваліфікації.
Не тільки до Німеччини приїхали українці, хто працював в міжнародних компаніях, вони лишилися і в Америці, і в Англії, і в Хорватії, в Польщі. Виїхала велика кількість людей. Наступний пункт, чому ми маємо пишатися нами? Ми дуже швидко адаптуємося, тому що в нас є досвід, в нас є інтелект. Ми справді неймовірна нація, а не українські біженці. Тому, якщо вас хтось називає, ха, ти там український біженець, так, я дуже сильна людина. Нам потрібно змінити, на мою думку, забарвлення взагалі цього слова. Наступний момент. Дівчата, ми красуні, ми неймовірні. От в мене моя Тімоя є, ми е, е, є самими красивими жінками в світі. Хто скаже не так, пишіть коментар. Давайте його закидаємо гнилими помідорами, але українки завжди дбають про себе. Вони не виглядають як біженки, вони виглядають, через це і є велика кількість проблем. Яка ти можеш біженка, якщо в тебе завжди зачіска, якщо в тебе завжди манікюр, педикюр? Розумієте, іде такий от дисонанс в суспільстві, тому нас і не сприймають, але нам все рівно ставлять отой штамп. Ми креативні. Дякую, Анжеліка, сонечко, за те, що ти подарувала мені таку ляльку. От, наприклад, мені прийшов такий подарунок, яка ще раз показує, це креативність наших людей. Хендмейд, скільки ми всього робимо, в кого відкрилися таланти. Дивіться, почалася війна. Напишіть, будь ласка, які курси ви відвідали, які таланти ви в собі відкрили. Хтось завжди хотів в'язати, чи хрестиком вишивати, чи бісером працювати. Скільки людей проявили в собі цей талант, змінили роботу. Справа ще в тому, що, от написав, ем, пишаюся тим, що я українка. Наша нація має таку культуру, і не кожен знає, що ми є. Зараз про нас знають всі. У нас привіт Усику, який також нас зробив відомими. Люди, які ем, веселі, які нестандартні. Я не говорю про ем, інших відомих людей, які приїхали з України, ніхто навіть не знає, що вони українці, але це генетика. Українець – це просто ем, певна хімія, певна харизма. Ем, нас видно скрізь, оскільки ми незвичайні. Тому треба пишатися тим, ким ви ем, є. І пишатися український біженець, змінюйте це. Я собі записала, я є біженкою, я є українкою, це частина мене. І мені не соромно це сказати, оскільки те значення, яке ви вкладаєте в український біженець, воно не має бути тим, хто щось би сказав. От мені дівчинка написала, чи жінка, коментар, це абсолютно нонсенс. Кожен має право на свою думку, і ваша реакція зараз на це відео покаже, або я дуже впевнена, я дуже хочу, щоб ви передумали саме те, що заважає вам розвиватися. До речі, саме оцей статус український біженець плюндрує дуже багато, як би так правильно сказати, можливостей для людей розвиватися. Навіть ті, хто живуть в Німеччині десять-двадцять років, наприклад, я живу тут дуже довго, і коли я кажу, ich bin aus der Ukraine, то мені кажуть, а, du hast Deutsch so schnell gelernt. Кажу, так, я, в принципі, за двадцять три роки трошечки швидко вивчила німецьку мову. Але нас всіх, хто знаходиться або розмовляє, там, не знаю, українською або російською, нас всіх вже в одну купу склали біженці і зліпили статус. Позбавляйтеся цього статусу, говоріть про свою індивідуальність і кажіть так, ми з України, я знаю, хто я. В мене зараз статус, статус біженця, але це не моя ідентифікація, в мене інша особистість, в мене українська особистість. Ем, взагалі тема, я вважаю, дуже цікава, вона психологічно глибока. Як ви себе зараз ідентифікуєте? Хто ви? Ви задавали собі це питання? Консультації, які я проводжу приватні, оскільки я психологічний консультант, вони пов'язані також часто з пошуком, хто я, як я хочу знайти себе в цій країні. Мені потрібно було змінити мову, мені потрібно було змінити роботу, можливо, партнера ви змінили. Тобто сам пошук себе. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, під відео є телефон, приходьте на приватні консультації, і ви зможете трошки зняти оті кліше, оті стандарти, які нам дає зараз суспільство для того, щоб ми всі були однакові. Ми українці, ми генетично незвичайні люди, в нас незвичайний гумор, в нас, знов-таки, незвичайна зовнішність. Будь ласка, любіть себе, шануйте себе, шануйте тих, ким ви є. І саме от слово «шануйте» і українці. Я вам бажаю побачити світло в цьому всесвіті і реагувати тільки на позитивні слова, на ваші досягнення. Якщо ви їх не бачите, приходьте, ми разом на консультації розберемо, а не на слова «ви тікали від війни і вже нічого з вас ніколи не буде». Адаптація є, інтеграція є, все буде класно. Ми були радісті моя з вами поспілкуватися. Я чекаю на ваші коментарі, на те, як ви описуєте свої почуття, ваші успіхи, оскільки коментарі є дуже важливими для того, щоб ми бачили, що є однодумці, які також підтримують один одного. Це круто. Під відео є посилання, як я вже казала, на Facebook, там закрита група, у мене немає ніяких там крокодилів, які розказують про політику і сільське господарство. Ми мотивуємо там один одного. Гарного вам часу і дякую.